Всім привіт! Я вже сьогодні, мабуть, пройду Бравл Пас. Мені тільки два уровня. Зараз вже до 49-го докачаюсь, а потім і до 50-го докачаюсь. Так. Мені в минулому відео випав гіперзаряд Гейла, тож його мені треба прокачати на 11 уровень сили. У мене вже 9-й. Очков сили ще залишилося 1000. Так. Тут монеток вже немає. Монетки можуть бути, якщо я куплю Бравл Пас. Ну, Бравл Пас я в цьому сезоні не купляю. А то мама мені вже не дозволяє донатити. Тож я вже не купляю Бравл Пас. Я на Драко 16 ранг ще апнув. Ну,
Hell yeah! Let's do this!
сьогодні, думаю, в ранговому бою вже буде друге золото. За ці 9 днів, я думаю, встигну апнути.
Ти давно проснувся? Назарчик.